До оперативної ситуації на фронті Іван Ковальов, підполковник, начальник підрозділу прикордонної служби бригади «Гарт», зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, яка зараз ситуація на тих ділянках фронту, де несете службу ви і ваші, ваш підрозділ прикордонної служби бригади «Гарт»?
Прикордонна бригада «Гарт» в складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання на Вовчанському напрямку. Ситуація, як і раніше, залишається досить складною. Ворог продовжує обстріли наших позицій з усього наявного в них озброєння, артилерія, міномети, ударні дрони. Також ворог проводить заходи з облаштування позицій, намагається створювати нові фортифікації, намагається заходити Д Р Г, але ці спроби вчасно виявляються, то відповідно окупант знищується, обстановка контролюється.
Ну, бачите, ви про Д Р Г згадали. В контексті диверсійно-розвідувальних груп ми часом говоримо з вашими ну, колегами, да, по війську, по службі, але з інших напрямків, зокрема Чернігівщини, Сумщини, що Д Р Г там постійно фіксуються і, власне, їх спрямування в тому числі, не лише там про диверсійну роботу ми говоримо, а в тому числі це і розвідка щодо наших позицій сил, наших оборонних фортифікаційних споруд, щоби, можливо, там якимось найближчим часом здійснити якийсь черговий, ну, спробу наступу на цьому напрямку. А от щодо повторного наступу саме з півночі на Харківщині, як би ви спрогнозували такий розвиток подій? Щось типу, що відбувалося там в травні поточного року, може такий сценарій відбутися?
Ну, обстановка нами відстежується постійно, будь-які переміщення, передислокації противника ми бачимо. Станом на сьогодні, оцінюючи наявні сили і засоби ворога, можна зробити висновок, що їх не вистачить для проведення масштабного наступу. Поряд з цим російські окупанти не зменшують тиск на даному напрямку, не залишають спробу створити в Харківській області все ж таки так звану буферну зону. Ворог через великі втрати в живій силі проводить постійні ротації, намагаючись заводити до нас на напрямок нові підрозділи, як з резерву, так і з інших ділянок. Розслаблятись не можна.
Тобто, чи правильно ми вас розуміємо, що є загроза повторного наступу, зокрема на півночі Харківщини?
Ні, я ще раз повторюю, що станом на сьогодні ми не вбачаємо наявних сил і засобів ворога для проведення таких дій.
Але ви кажете, що ворог акумулює сили і, в принципі, ситуація напружена.
Звичайно, він акумулює за рахунок високих втрат на даному, на даній ділянці нашої відповідальності. Тому проводяться ротації і, відповідно, тиск не зменшується.
Скажіть, на будь-яку дію завжди можна знайти протидію, ну, принаймні, там на це потрібен лише час. От ми постійно з нашими спікерами в ефірі говоримо про те, що ворог повсякчас, зокрема на Сході, послуговується тактикою малих груп при штурмах. Да? Це вже не ті м'ясні штурми, коли там йдуть і йдуть по сотнях. А по, по одному навіть, по двоє, по троє, десь там роззосереджено намагається заритися, знайти якусь нору, десь сховатися, облаштувати позицію. Чи знайшли якісь можливості, інструментарії протидії таким досить ефективним наступам, роззосередженим з боку ворога?
Безпосередньо на ділянці відповідальності нашої бригади «Гарт» ворог все ж таки, так як я говорю, досить активний і тактику своїх дій практично не змінює. І саме тактику застосування малих груп за підтримки артилерії, мінометів, ударних дронів, щоб ефективно протидіяти окупантам та упередити будь-які спроби просування, постійно відстежуємо обстановку по нашому передньому краю оборони. Розвідка задля цього працює в режимі двадцять чотири на сім, навіть зараз в досить ускладнених погодних умовах. Все для того, щоб діяти на упередження активності окупантів, помітивши будь-який рух, будь-який рух з боку противника, одразу завдаємо ураження з використанням наявних вогневих засобів.
Пане Іване, до вашої бригади можна добровільно долучитися. Зараз триває рекрутинг. Ви можете розказати, яких вакансій у вас зараз найбільше, кого ви потребуєте?
Потреба є передусім в новобранцях, які бажають долучитись до найбільш сучасного напрямку, а саме робота з дронами. Тут йде мова як про операторів, так і про інженерів. Процедура долучення до нашої бригади максимально проста. Повістки для цього не знадобиться, так як вас буде приймати на службу безпосередньо наш командир. Можна зателефонувати за номером телефону, я його озвучу, нуль шістдесят сім сто дев'яносто два дев'яносто вісім тридцять дев'ять до нашого рекрутингового відділу і, відповідно, фахівці будуть супроводжувати вас на всіх етапах від обрання собі посади до зарахування в списки військової частини. Загалом потрібні люди з різним фахом, і ми готові запропонувати новобранцям для вибору ті посади, на яких вони зможуть реалізувати себе якнайкраще.
Ну, от ви акцентували на операторах дронів. Ми буквально перед Вашим вімкненням до нашого ефіру спілкувалися з Юрієм Федоренко з Ахіллесу. Він озвучив таку позицію, що при переведенні, наприклад, з однієї частини до іншої, що стосується БПАКів, там операторів дронами, досить прискіпливо ставляться вони до підготовки, до фаху, до розуміння взагалі ситуації на фронті. За яких умов ви берете до себе на службу тих самих операторів дронів? Чи це має бути суто з бойових вже діючих підрозділів, хтось з реальним бойовим досвідом, чи це може бути людина, яка щойно там умовно пройшла вишкіл і закінчила якісь курси? Які вимоги?
Не обов'язково мати якийсь бойовий досвід, потрібно мати, як то кажуть, першочергово бажання. Решта здібностей людина зможе проявити під час проходження однозначно попередніх курсів, навчання, ну і далі вже буде себе демонструвати безпосередньо під час виконання завдань.
Так, ну і тоді ми вам дякуємо. Бажаємо, щоб якомога більше підготовлених фахівців, зокрема дронщиків, операторів, було опинилося в вашому підрозділі. Іван Ковальов, підполковник, начальник відділу прикордонної служби бригади «Гарт», був з нами на зв'язку.